Сонячну електростанцію на нуль цілих шість десятих мегавата встановило ще одне вінницьке підприємство. Від початку блекаутів у дві тисячі двадцять другому році на виробництві фруктових наповнювачів задумалися про те, аби стати енергонезалежними. І вже у квітні цього року сонячна електростанція запрацювала.
Враховуючи те, що підприємство зараз працює з зменшеними об'ємами виробництва, знову ж таки через війну, у нас з'являється можливість адаптувати виробничий графік. І під час цієї адаптації ми, звісно ж, враховуємо питання генерації сонячної електроенергії.
У квітні дві тисячі двадцять третього року Вінницька міськрада започаткувала для бізнесу програму часткової компенсації витрат на встановлення відновлюваних джерел енергії. І вже півтора десятки підприємств скористалися цією можливістю.
Це говорить про те, що бізнес відповідально відноситься і в тому числі до своїх промислових процесів чи виробничих процесів, в тому числі це і, як я вже говорив, створення відповідно робочих або збереження відповідно робочих місць і відповідно економічна основа нашого міста в тому числі.
Від початку повномасштабної війни на підприємстві з виготовлення фруктових наповнювачів були змушені зменшити об'єми виробництва, тому змогли частково закрити потребу в електроенергії завдяки сонячним панелям.
У нас стало там трохи менше клієнтів, менше експорту, але це якраз в цьому і було наше страждання, що складність та сама, а грошей менше, ну, заробітки менше. І, відповідно, прийшлося якось адаптуватись і тому подібне, але тим не менше ми бачимо, що ми не можемо зменшити кількість портфоліо, тому що навпаки клієнти намагаються активно адаптуватись, вони щось змінюють, вони постійно про щось нове просять.
Відновлюваних джерел енергії вінницький бізнес встановив вже на понад тринадцять мегаватт. Це дозволяє, зокрема, і місту економити на споживанні електроенергії.
Досить важливо, щоб в рамках всієї держави або кожної територіальної громади і люди, і бізнес достатньо економно відносилися до споживання електричної енергії, особливо в пікові навантаження. Якщо говорити про місто Вінницю, то ми можемо спостерігати порівняно з іншими містами, що розуміння в людей є і економія є, тому що в нас дійсно набагато менше відключають.
Також для підприємств місто планує запровадити програму часткової компенсації ще й на встановлення систем накопичення енергії. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.